Навколо лідера партії «Європейська солідарність» та п'ятого президента України Петра Порошенка розгортається політичний скандал. Регламентний комітет рекомендував Раді підтримати відсторонення Порошенка від засідань парламенту. Ініціатори приводом для цього називають нібито нецензурну лайку Порошенка в парламенті ще в кінці минулого року. Партія, яку очолює Порошенко, вже заявила про тиск на опозицію з боку Офісу президента. Водночас конфлікт розгортається не тільки між депутатами парламенту, а й з міським головою Києва. Віталій Кличко вже заявив про тиск правоохоронців на міську владу і про те, що керівник військової адміністрації Ткаченко хоче знищити місцеве самоврядування. У цих ситуаціях і розберемося далі у «Несеться». І почнемо з конфлікту навколо Порошенка. Як я вже казала, регламентний комітет рекомендував підтримати відсторонення Порошенка від участі в пленарному засіданні парламенту. Ініціатором виступив голова комітету з питань гуманітарної та інформаційної політики Микита Потураєв. Він пояснив, що стало приводом його звернення до колег по комітету. Нібито Порошенко під час пленарного засідання дев'ятнадцятого грудня минулого року вилаявся на іншого депутата парламенту Богдана Єременка в приватній розмові. Як пише Главком, в той день Порошенко запитав Потураєва щодо статистики одного з голосувань. Йшлося про виключення голови депутатської групи «Платформа за життя та мир» Юрія Бойка з одного з комітетів. Тоді Порошенко, повідомляє видання, почав обурюватися. Наголосив, що він купив і передав дрони на фронт, поки у Раді невідомо чим займаються. Та на питання депутата Богдана Єременка про те, чи міг хтось інший передати дрони, депутат Порошенко відповів йому нецензурною лайкою. І от тепер регламентний комітет рекомендує відсторонити Порошенка від засідань Ради. Зауважу, що це стане можливим, якщо парламент проголосує за цю ініціативу. Тоді Порошенка можуть дійсно позбавити права бути присутнім на засіданнях Ради на півроку. Адже в умовах воєнного стану одне пленарне засідання парламенту триває безперервно, тобто до серпня. Сам же Порошенко теж прокоментував ситуацію. Сказав, що продовжує роботу. За його словами, пріоритет його команди – це допомога армії. Саме на це, каже він, вони витрачають вісімдесят відсотків часу. Та як опозиція намагаються, зазначає Порошенко, перешкоджати монобільшості, цитата, проводити корупційні схеми в оборонці.
Незважаючи на те, що нам перешкоджають працювати в парламенті всілякими інтригами, перешкоджають працювати на фронті супроводом нашим, нас ніхто не зупинить.
Партія «Європейська солідарність» також виступила із заявою. Там вважають, що Офіс президента нібито чинить тиск на партію та її лідера Порошенка. Спочатку блокували міжнародні відрядження і контакти, зривали зустрічі з військовими і перешкоджали передачі зброї та техніки підрозділам Сил оборони, пояснюють у партії. Є С розцінює дії влади як політичний тиск і вибірковість. У партії вважають, що таким чином влада готується до виборів, адже нібито стрімко втрачає підтримку суспільства І почала із зачистки політичного поля та своїх конкурентів, якими бачить військових і опозицію в особі Порошенка та Євросолідарності. Так резюмували представники партії. Аналітик Олександр Саліженко каже про дійсно вибірковість застосування таких санкцій в парламенті.
Це такий механізм справді тиску на, на народних депутатів або окремих, або окремих політичних партій чи фракцій. З іншого боку, ми бачимо вже за рішеннями Верховного суду, що цей механізм не працює і його народні депутати оскаржують, вдало оскаржують в суді.
Варто зазначити, що Порошенка вже не вперше намагаються відсторонити від участі у засіданнях Верховної Ради. Весною минулого року сімдесят депутатів від фракції «Слуга народу» вже зверталися до регламентного комітету з аналогічним проханням. Ініціаторка, депутатка Ольга Василевська-Смаглюк, тоді пояснила, мовляв, Порошенко у супроводі трьох охоронців пересувався будівлею парламенту, заважаючи іншим народним депутатам дістатися до зали засідань, а також особисто образив її, порадивши звернутися до лікаря. Але її вимогу щодо Порошенка колеги тоді не підтримали. Також Порошенко неодноразово отримував відмови у виїзді за кордон від спікера Верховної Ради. Під час воєнного стану народні депутати можуть залишати країну лише за дозволом голови парламенту. Так, у двадцять третьому році прикордонники не випустили Порошенка на зустріч із прем'єр-міністром Угорщини Віктором Орбаном. Тоді в ес бе у заявили, що Росія планувала масштабну інформаційно-психологічну операцію на міжнародній арені. Та зустріч Порошенка з Орбаном могла стати її частиною. У січні двадцять п'ятого року Порошенко не зміг поїхати на політичну асамблею Європейської народної партії, хоча спікер парламенту Стефанчук заявив, що надавав дозвіл на виїзд. І на додачу, у двадцять четвертому році Порошенко пропустив шістдесят п'ять відсотків голосувань у парламенті, а Суспільному він пояснив це тим, що лише десять відсотків питань у Верховній Раді стосуються армії. І ще одна публічна політична, так би мовити, дискусія триває в Києві. Кілька днів ми спостерігаємо за взаємними звинуваченнями міського голови Кличка та очільника Київської військової адміністрації Ткаченка. двадцять дев'ятого січня Кличко записав відеозвернення до президента Зеленського. Він заявив, поки президент займається війною та захистом України, люди з його оточення політичними інтригами. Кличко мав на увазі, зокрема, Ткаченка. Нібито він пробує розбалансувати владу та знищити місцеве самоврядування.
Сьогодні у Києві відбуваються спроби перебирання законних повноважень міської ради, виконавчого органу Київської міської ради К М Д А, втручання в господарську діяльність та її блокування. Це несе загрозу життєзабезпечення столиці.
Зокрема, К М В А не розглядає важливі документи, наприклад, розпорядження про відновлення будинків, компенсацію власникам за пошкоджені об'єкти, відновлення інфраструктури та чимало інших.
Звинувачення в спробах знищити місцеве самоврядування та узурпуванні влади в Києві очільник К М В А Тимур Ткаченко назвав дивними. Про це він сказав у відео, яке записав на тлі будинку у центрі Києва. Він був зруйнований шахедом ще у двадцять другому році. Таким чином, Ткаченко наочно показав, рішення, що робити з цією будівлею, досі немає.
Тобто місто не займалося цим будинком вже більше двох років. Таких будинків в місті значно більше, ніж один. І багато киян реально чекають допомоги від міської влади після російських ударів.
Він також розповів, що мав розмову із Кличком на робочі питання на кшталт, які зараз пріоритети роботи у військової адміністрації, але, за його словами, у відповідь почув тільки звинувачення від міського голови Києва.
Я не схильний влаштовувати політичні шоу, як люди, які працюють дуже багато років вже в міській владі. Ми будемо вирішувати проблеми міста і допомагати киянам. Сьогодні разом з киянами, представниками громадського сектора обговорили питання роботи комунального транспорту під час тривог. Тут ми шукаємо комплексне рішення разом з військовими.
На наступний день після цих взаємних звинувачень та відеозвернень у Київраді провели засідання. Там Кличко заявив, що на міську владу продовжують тиснути і правоохоронці. На його думку, це робиться для того, щоб дискредитувати владу та щоб паралізувати життєзабезпечення столиці. За словами Кличка, протягом минулого року у Києві правоохоронці провели понад двісті обшуків, сотні вийомок документів, було понад п'ятсот допитів і вручили майже сто підозр. Але загалом тоді під час засідання ухвалили зміни до бюджету міста на двадцять п'ятий рік і виділили понад п'ять мільярдів гривень на підтримку сил та оборони і безпеки, написав Кличко в телеграмі. Це рішення Ткаченко назвав необхідним і правильним, але додав, місто може виділяти ще більше грошей, адже близько чотирнадцяти мільярдів гривень, наприклад, наприкінці минулого року залишились неосвоєними. Ткаченко вважає, що їх можна було використати на ремонт та облаштування укриттів, резервне живлення для світлофорів та інші потреби міста. А для того, щоб бюджетні кошти в Києві витрачали прозоро і за призначенням, Ткаченко ініціював створення робочої групи під назвою «Прозорість і підзвітність». Але нібито команда Кличка затягує цей процес. Ну а тепер додам трохи контексту в цю ситуацію, бо варто пояснити, як взагалі функціонує система влади в столиці. Тимура Ткаченка наприкінці минулого року призначили на посаду очільника Київської міської військової адміністрації. Попереднього Сергія Попка Зеленський звільнив. Коментуючи своє призначення, Ткаченко тоді назвав головні пріоритети своєї майбутньої роботи – це захист та енергетична стійкість міста, стабільна робота громадського транспорту та ефективне використання бюджету. До цього Ткаченко був заступником Міністра зі стратегічних галузей промисловості України у двадцять третьому році і вже тоді критикував мера столиці Кличка. У минулому році він був заступником міністра розвитку громад і території України, але має і досвід роботи в київській владі. Зокрема, він був директором департаменту територіального контролю міста Києва. Ця інформація міститься в його Фейсбуці. Ну а тепер про Кличка. Він одночасно обіймає зараз дві посади – міського голови і очільника Київської міської державної адміністрації. Хоча, на думку експертів, так би не мало бути.
По Конституції державна адміністрація зобов'язана забезпечувати законність на території і контролювати місцеве самоврядування. Ну, так у нас як до обіду він міський голова приймає рішення, після обіду він себе контролює вже як голова держадміністрації.
Але ж є і військова адміністрація. Навіщо Києву дві адміністрації? Військові адміністрації Зеленський створив ще в перший день повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Це тимчасові державні органи, які утворені через воєнний стан в країні. І, власне, вони мають забезпечувати дію Конституції та законів України, впроваджувати заходи оборони, цивільного захисту, громадської безпеки і порядку, захисту критичної інфраструктури, охорони прав, свобод і законних інтересів громадян. В Україні фактично утворення військових адміністрацій – це перейменування державних адміністрацій у військові, а їхні голови стали начальниками цих ОВА. Теоретично так повинно було статися і з К М Д А, яке мало перетворитися в К М В А. Але цього не сталося. Чому? В цьому відео розбиратися ми не будемо, це вже просто факт. Офіційного роз'яснення, як мають одночасно функціонувати К М Д А та К М В А, ні Офіс Президента, ні Верховна Рада не дали, пише «Дзеркало тижня». І от очільник Київської військової державної адміністрації Ткаченко почав перебирати на себе державні повноваження, але це сталося через війну, вважає Ганущак. А в законності його дій має тепер розбиратися суд.
Коли Кличко каже, що йде порушення закону, то, вибачте, закону нема. Тобто закон сам по собі, він настільки протирічний, що він протирічить закону про особливості військового стану. Ситуація, вона ж нестерпна. Не один раз Рада Європи вказувала на те, що це абсолютно ненормальне явище.
До слова, в Чернігові схожі напружені стосунки між місцевим самоврядуванням та військовою адміністрацією, але міською. Хоч у Чернігові працювала і міська рада, і виконком, але створили і міську військову адміністрацію. Вже колишнього міського голову спочатку відсторонили на рік від виконання обов'язків, а потім звільнили. Суд задовольнив позов начальника Чернігівської міської військової адміністрації Брижинського. І нещодавно і виконуючий обов'язки міського голови Ломако подав заяву про звільнення.
звинувачуючи Брижинського у тиску на місцеве самоврядування. Але повернімося до ситуації в Києві. Виходом із неї мав би стати закон, який розмежовує повноваження міського голови, якого обирають громадяни, і голови К М Д А, якого мають призначати. Коли такий законопроєкт можуть розглядати у парламенті, поки невідомо. Що ви думаєте про ситуацію між Кличком та Ткаченком? Чекаємо на ваші коментарі під цим відео.